Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуємося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робімо добро, а найбільш одновірним. Амінь. Займіть ваші місця. Сьогодні я зачитав з цього місця і бажаю проповідувати про закон сіяння і жатви. Я зауважив, так Господь так мені показує, про важливість того, щоб кожен з нас ми розуміли, що все, що оточує, що діє в нашому житті, воно підпадає певним законам. І так само, як є фізичні закони, і вони діють незалежно від того, чи ми знаємо, чи ми не знаємо. Закон земного тяжіння, він діяв і до того, як Ньютон відкрив його і описав формулу F дорівнюється mg, маса на прискорення, сила. Але воно діє. Так само і духовні закони, незалежно від того, чи ми їх знаємо, чи ми їх не знаємо, вони діють. І якщо зауважити, я зауважив про те, що є духовні закони, і от один з духовних законів, він називається закон сіяння і жатви. Далі є закон гріха і смерті, закон духа життя у Христі Ісусі. Читаючи Нагорну проповідь, я для себе так зауважив, я нарахував 20 законів, які от фактично Ісус Христос в Нагорній проповіді, Він проголошує Конституцію Божого Царства. І я нарахував там 20 законів, дивлячись на це. І я бажаю, я напевно скажу декілька проповідей на цю тему. Сьогодні я буду говорити про закон сіяння і жатви. І це місце, воно починається словами «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може». Чому людині здається, або чому Слово Боже говорить про те, що людина може обманутися? У чому заключається проблема в дії цього закону? Закон сіяння і жатви є два моменти. Перший момент, він заключається в тому, що не відразу, коли людина посіяла, вона жне.
Не відразу. Потрібен певний час. І це мені хотілося, щоб ми розуміли, це стосується як доброго, так і поганого. Коли ми зробили щось добре, це не означає, що завтра ми за це добре пожнемо щось добре. Або якщо ми зробили щось зле, це означає, що відразу прийде Боже покарання або покарання від когось. Воно може бути скорше, може бути довше, але цей закон, він діє. І друге, людям часом здається те, що не обов'язково, якщо я щось посію, то обов'язково я це пожну. Мені хочеться, щоб ми розуміли, то, що сіємо, то жнемо. І за цим стоїть Бог. Мені б хотілося, щоб... Чому люди так думають? Тому що от наші земні закони, виглядає, вони не завжди діють. І виглядає так, що якщо злочинцю вдалося не пойман, не вор. І людям часом здається, що можна бути так само і в духовному. Якщо тебе не зловили, значить тобі вдалося уникнути покарання. В духовному такого не буває. Тому що за цим стоїть Бог. А Він є самий сильний, Він є незмінний, Він не є такий, що йому щось би не вдалося. І тому в духовному воно діє 100%. Якщо у фізичному часом може здаватися, що воно не діє, хоча й воно і в фізичному діє, просто людина навіть тоді, коли її не зловили на якомусь злочині, вона псується. Вона псується і їй здається, що так буде завжди. І все рівно потім приходить час, що приходиться платити. За все, що ти зробив в житті, приходиться платити. І це навіть у фізичному, але тим більше в духовному. Воно діє. Воно діє. І важливо є розуміти, що я думаю, що ми це знаємо, що весною сіємо, а збираємо восени. Збираємо восени. Певний час проходить. І тому, якщо ми посіяли щось погане, прийде певний час і прийдеться жати. Мені хотілося, щоб ми дивилися приклади. Брат переді мною згадував ізраїльський народ. 40 років ходили по пустині. Що вони робили? Вони жали. Вони фактично жали. Діє оцей закон. Вони ходили, жали, тому що вони 40 днів розвідували край і зробили висновок, що вони не зможуть у нього війти. І потім вони 40 років ходили, жали. Якщо дивимося на Давида.
Взяв Вірсавію, жінку Урії. Приходить пророк Натан, пояснює йому, що він зробив, він каже, згрішив. Простив йому Бог. Простив. Натан сказав, що тобі прощається. Жав він то, що посіяв. Жав. За те, що ти це зробив, і зневажилося ім'я Господнє, меч не відійде від твого дому. І то, що ти зробив таємно, зробиться перед всім Ізраїлем. Кратно. Слідуючий момент, мені хотілося, щоб ми розуміли, що закон, якщо ми сіємо одну зернину, то потім вона виростає кратно. 30, 60, 100, 100 крат пишеться. І це відноситься як до доброго, так відноситься до поганого. Жнеться кратно. Якщо Осія пише про то, каже, що сіяли вітер, пожнете бурю. Якщо ми сіємо щось невелике, жнемо більше. Жнемо більше. Цей закон, він діє кратно. І якщо ми щось зробили, ізраїльтяни за 40 днів 40 років, Давид в десятеро, якщо дивитися. І так, якщо дивитися в моментах, закон діє кратно. Так само, як кратно ми сіємо щось одно, збираємо більше завжди, якщо посіяли, тому що повинен бути приріст. Так само і в житті. Він діє кратно. І в доброму, і в поганому. Хочеться зауважити слідуючий момент. 2 Коринтян 9:6. Хочеться, щоб ви розуміли, якщо робимо щось добре, тут написано так. А до цього кажу, хто скупо сіє, той скупо жатиме, а хто сіє щедро, той щедро, щедро жатиме. Якщо говорити про позитивний, то якщо скупо сіємо, скупо жатимемо, щедро сіємо, будемо щедро жати. І Слово Боже закликає нас, щоб коли ми робимо добро, щоб ми не знуджувалися, щоб ми не слабшали у цьому. Бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Слово Боже говорить так, Ісус Христос говорить, Луки, 6 розділ, 31 вірш. Як бажаємо, щоб чинили нам люди, так робіть і ви. Як бажаєте, щоб вам люди чинили, так само чиніть їм і ви.
І далі говорить так з 37 віршу: «Також не судіть, щоб не суджено і вас, не осуджуйте, щоб і вас не осуджено, прощайте, то й простять і вам, давайте, і дадуть вам мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть, бо якою ви мірою міряєте, такою відміряють вам». Це все дія закону сіяння і жатви. Як ми хочемо, щоб нам робили, Слово Боже закликає, ми так само повинні робити. Хочеться говорити також про слідуючий момент, про сіяння в духовне, тому що апостол Павло, він говорить, 8 вірш, бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Якщо говорити про духовне, цей закон, він стосується духовного. І якщо ми бажаємо пожати вічне життя, то повинні сіяти в дух. Повинні сіяти в дух. Для цього мені хочеться, щоб ми розуміли, сіяти в дух може тільки той, хто духовно є живий. І я не буду говорити сьогодні, але ми повинні розуміти, що духовно живий є хто, хто народився згори, хто пізнав Ісуса Христа, той може сіяти в дух. Той може сіяти в дух. І якщо людина, вона не знає Господа, вона може робити добрі діла, але це абсолютно, і я навіть би сказав так, що вона може буде і жати це, але не можна говорити, що це є сіяння в дух. Вона буде жати за свої добрі діла, вона буде жати добро в своєму житті. Але це не є сіяння в дух. Сіяння в дух – це є тоді, коли людина духовно є жива, пізнала Ісуса Христа. Христос сказав, хто не народиться згори, не народиться від духа, він не може побачити і ввійти в Царство Боже. Тому, якщо ми народилися від Духа Божого і духовно є живі, то природньо для нас, щоб ми сіяли в дух. І апостол Павло перед цим, він говорить про це, каже, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу, і супротивні вони один одному, щоб ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Перечисляються вчинки тіла, плід духа, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, здержливість, лагідність. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли воно тіло з пожадливостями та з похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Тому, якщо говорити про сіяння в дух, то якщо ми є духовні, то повинні тоді проявлятися у нас плоди духа. Але важливо є те, щоб, перебуваючи в Ісусі Христі, тут згадується про цей закон Життя вічне, говориться, це закон Духа життя у Христі Ісусі. Він якби нагадується також в цьому 8 вірші. Але важливо є те, щоб ми сіяли в дух. Хочеться зробити, якби такий підсумок. Мені хочеться сказати вам інші духовні закони, які фактично вони підпадаються. Щедрим Бог поступає щедро, з милосердним – милосердним, з лукавим – по лукавству. Це фактично є закон сіяння і жатви. Далі, гордим Бог противиться, смиренним дає благодать. Це закон сіяння і жатви. Якщо дивитися, гордим Бог противиться. І тому, якщо людина в своєму житті є горда, такій людині противиться Бог. Смиренним дає благодать. Мені просто за браком часу ви можете перечитати. Фактично, Слово Боже, воно говорить про Ісуса Христа, про те, що Він, будучи сином, перетерпів знущання, перетерпів наругу, не дивлячись на те, що Він сином був. Мені хочеться далі сказати, ми можемо подивитися хороші приклади того, щоб коли людина сіє. Згадаємо Тавіта. Апостол Петро, він приходить в Йопію, і там приходять і посилають за ним, тому що померла Тавіта. І ось він приходить, і там обступають його ті вдови і кажуть, вона зробила нам багато добра. І я так, коли думаю над цією ситуацією, але розумію, що апостол Петро, він був той, який згадувалося про те, що те, що маю, те даю. Він мав це, і я розумію, що він випроваджує і каже: Тавіто, встань, і вона встає. І там говориться, ми можемо дивитися, далі відбувається Корнилій. Христос показує фактично Петрові там те простирадло, яке спускається перед ним. Він є в домі Корнилія. Погани отримують спасіння. Великі чудні діла Божі виконуються. Мені хочеться, щоб для нас ми сьогодні зробили важливий висновок. Що ми хочемо жати в житті? Те сіємо.
Те сіємо. Якщо що ми хочемо жати, те сіємо. Тому що в нашому житті частіше буває те, що ми посіяли, а потім жнемо. Обдумано поступаємо в нашому житті. Ми хочемо пожати вічне життя. Перебуваємо в Ісусі Христі. Перебуваємо в Ісусі Христі, пожнемо вічне життя. Воно не відразу, так само, як не відразу ми йдемо, посіяли сьогодні і картоплю на слідуючий день не копаємо. Воно потрібен певний час. Але він прийде. І так само, як невідворотньо діє те, що ми сіємо, те жнемо, так само і невідворотньо діє і цей закон. Ніхто не може його змінити. Сам Бог його не змінює. І якщо ми бажаємо пожати вічне життя, перебуваємо в Ісусі Христі. Бажаємо, щоб нам робили добро, робімо добро іншим. Бажаєте, щоб вас відвідували, коли ви хворі, відвідуйте хворі тоді, коли ви знаєте, що хтось з ваших ближніх є хворі, відвідуйте їх. І тоді, коли ви будете хворі, до вас також прийдуть. Я зауважую тих людей, тому що мені як служителю приходиться бачити тих людей, які проявляють милість до других, ті, які відвідують, я бачу Боже благословіння в їхньому житті. Хочете, щоб Бог вас благословляв? Робіть добро, проявляйте милість, проявляйте, чиніть добро. Тут останній вірш, він говорить так: тож тому, поки маємо час, усім робіть добро, а найбільш одновірним. Чинім добро один одному. І Господь тоді буде благословляти нас в нашому житті. І тоді сьогодні Господь говорить до наших сердець про те, що ми є не готові. Тоді прийде момент, і коли ми самі будемо потрапляти в випробування, Він дасть сили пройти, Він пішле тих людей, які допоможуть нам. І тому, коли ми бачимо, що ми можемо зробити комусь добро, робімо, не знуджуємося. Нехай це не буде для нас в тягість, важкість. Тому що маємо можливість сіяти, сіємо. І тоді прийде час, пожнемо. Нехай Господь благословить кожного з нас. Господу нехай за все буде слава. Ми зараз помолимося, щоб Господь благословив, допоміг, тому що в нашому житті Він є той, який ми сіємо, але зріст дає Він. Склонимось перед Ним і віддамо Йому славу.